Козаків всі поважали, козаків всі добре знали, наші козаки татар дуже гарно зустрічали, з вогнем і мечем без боязні поразки, не вірили у байки, не вірили у казки. П'ятнадцяте сторіччя, дев'яносто другий рік, татари з-під Тягині на всіх парах утік. Це перший бій козацтва і перша перемога, народ її чекав, і ось вона підмога. Дніпро широкий, та ще й козацька воля, бої на чайках в ньому, така цікава доля. Були чудові війську, козацькі отамани, із піснею та шаблею свободу здобували.
Тягинка наш козацький славний край, тягни гучніш, музико, пісню грай, про дівчаток наших гарних молодих, господинь умілих, дуже чарівних. Заспівай, музико, також про футбол, як тягинські хлопці забивали Про ковбаси наші пшеничні лани і про нас, музико, пісню затягни.
вісімнадцяте сторіччя, сімдесят восьмий рік, заснована Тягинка, не знати про це гріх. Ти повинен знати про своїх героїв, скільки на цій землі пролилось їхньої крові. Дзвін метала, то є шабля, пахне порохом, пістолі, бились до останнього за народа волю. Олешківські піски, на яснім небі зорі, у будь-яку погоду, бої на Чорнім морі. Ми поважаємо Тягинку і її історію, ми поважаємо козаків і їхню силу волі. чотирнадцяте жовтня, чекаємо вас усіх на Дню козацтва в Тягинці на Дніпрі.
Тягинь — це наш козацький славний край, тягинь гучніш, музико, пісню грай, про дівчаток наших гарних молодих, господинь умілих, дуже чарівних.
Заспівай, музико, разом про футбол, як тягинські хлопці забивали гол, про ковбаси наші пшеничні лани і про наш музико пісню затягни. Тягинь — це наш козацький славний край, тягинь гучніш, музико, пісню грай, про дівчаток наших гарних молодих, господинь умілих, дуже чарівних.